Починаємо?
Начинаємо вже давно. Давай все спочатку.
Всім привіт! Ви на каналі Софі Лайк. І судя в коментарях, вам сподобалось відео про фокуси. Дуже придуже. Тому ми з моїм братом Денисом і з моєю сестрою Анією, наведи на неї. Тепер на мене. Вирішили зазняти четверту частину фокусів. Починаємо. Фокус, мокус, труля-ля.
Стій, там нічого ти не положила. Я ж казала, ти там нічого не положила.
Я забула.
Давай ще раз.
Але нічого, я зараз перетворю швидко. Фокус, мокус, труля-ля. Чого всілася? Дитино, чого всілася? А ну зі стульчика встала.
А ну забери стульчик скоро.
Фокус, мокус, труля-ля.
Три.
Вставай.
О, столик перемістився сюди.
Бантик. А тепер що будемо робити? А, фокус.
Столик назад верни.
Я хочу, щоб тут є був чехол від планшета. Фокус, мокус, труля-ля.
Три. Він тут, а доставка прийшла, гроші платіть. Гроші платіть.
Позич 100 гривень.
Немає.
Та дай 100 гривень.
Та начаруй.
Та позич.
Начаруй.
Фокус, мокус, труля-ля.
Три. Якраз 100 рублів, давай сюди. Забирай.
Є, вийшло.
Кишень нема, ну я, коротше, потримаю, де справжні гроші.
А тепер що ми начаклуємо? А може квіточки?
Давай.
Фокус, мокус, труля-ля.
Три. Блін, де мої гроші? Алло.
Та то вони начаровані, дитину, вони начаровані. Тепер ми квіточки маємо начарувати. Фокус, мокус, труля-ля.
Покуструляля.
Три. Три.
Але квіти в нас получилися, але вони чогось в нас були в роті.
А стій, стій! А ти нічого не замітила?
А, квіти чарівні, напевно. Ми виплюнули.
Ти що, ну квіти виплюнули на столик, а тут появився ровер.
Точно.
Ти що, збираєшся від нас тікати?
Ага.
І палку свою.
Де вона? Де вона? Во вона? Три. Блін, де вона?
Куда ти пішов?
Ти пішов.
Алло, ти що, воно там було? І ти там була.
Чарувати давай. А що далі начаруємо?
Хезе.
Кого?
Нікого. Чаруй.
Давайте начеклуємо рюкзак.
Фокус, мокус, труля-ля.
Де ми?
Ми телепортувалися. Знов ті мої штучки.
Вертай нас назад, ти.
Фокус, мокус, труля-ля.
Ти.
Ой,
Стійте, нас десь закрили. Тут темно. Алло, вертай нас назад.
Ти.
Вертай назад.
Фокус, мокус, труля-ля.
Блін, де вони? Алло, ви мене лишили.
Здрасте.
Сам не хотів.
Тут двері кожного разу відкриваються. Вони тут були відкриті.
Ну так.
Вертаємося назад.
Фокус, мокус, труля-ля.
Так, стоять. Софія нас знов не туди телепортувала. Так, пішли їх шукати, де вони. Де вони можуть бути? Що за звук? <laughs> Здоров! Нас, здається, в різні сторони телепортувало. Подивись, де Аня з тих сторін.
Во!
О, здоров, ходи сюди, скоро! Телепортируй нас всіх на місце. Де твоя паличка? Де паличка? Телепортируйте нас на місце.
Фокус, фокус, труля-ля.
Три. А, ясно, то ж Аня. В неї фокус не получається, вона ж не фокусник. Подавай скоро їй палицю. Ну, тобто фокусну паличку, то все. Софія, скорше. Давай.
Фокус, мокус, труля-ля. Ой!
Ху, нарешті нас телепортувало, мене ж трошки хитає.
Давай ліпше вже прощатися.
Давай, бо після тої подорожі я вже щось не хочу. Давай.
Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео з фокусами, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. А, і ще пишіть в коментарях, чи хочете ви ще фокуси, чи не хочете. А, і так ще буде п'ята частина фокусів. Зовсім швидко. Ну і пишіть мені.
Може, стій, стій, стій. Може, сьогодні ще знімемо п'яту частину?
Ну так.
То буде фінальна частина першого сезону. В другому сезоні фокуси вже будуть набагато, набагато ліпші.
Або що?
Але другий сезон фокусів вийде десь через 2-3 дні. Все, давай.
Всім па-па!